Ми повинні для себе усвідомити, що ми можемо сподіватися тільки на свої сили, я маю на увазі на фронті. Да? Нам можуть допомогти з грошима і будуть допомагати, нікуди вони не дінуться. В об'ємах економіки країн НАТО ті гроші, які вони нам дають щорічно, це не такі великі гроші. Якщо навіть подивитися по відсотку В В П, то це не такі великі гроші. Да, в них там ведуться якісь там оці всі під, під, підкилимні ігри там про ці гроші, там можна використовувати російські, не можна.
Рази в три більше можуть давати без будь-яких проблем.
Гроші, гроші в нас трохи далі. Мене цікавить зброя і мене цікавить людський ресурс. Бо
Так от, дивіться, по, по зброї. Зброя буде, Трамп буде продавати за гроші, європейці ці гроші будуть збирати, надавати, купувати у американців. Американці, навпаки, позиція Трампа, будь ласка, купуйте скільки можете, скільки у вас грошей вистачить. Тут питання по більш складній зброї, там ті ж, ті ж томагавки, чи, наприклад, дальнобійні радари і ракети повітря-повітря, які нам дуже потрібні для того, щоб зупинити каби. Тобто сама велика проблема на фронті це, це каби, да, які просто знищують наші позиції і наші війська і гинуть, і повинні відходити. Тому це навіть більш важлива позиція, ніж томагавки, я вважаю. Тому дуже важливо лобіювати це питання. І я от тут погоджуюся з тим, що ще трошки, я сподіваюся, що Трамп все ж таки е, психане, да, я от сподіваюся і пишу, кажу про це, що все ж таки він е, припинить оці всі непотрібні розмови, тому що це просто е, е, воєнна хитрость, да, росіяни. Тобто Путін постійно намагається розвести Трампа на продовження оцих перемовин, які не мають...
ну, йому це успішно вдається.
Йому вдається, на жаль, да, він розводить саме Трампа і навколишнє оточення, той же Кушнер і Віткофф, які просто в них слюні течуть, що вони хочуть заробити мільярди, які їм приїхав, пообіцяв ем, е, Кирило, да, як його там, Дмитрієв, да.
Дмитрієв.
Е, і вони оце вже рахують гроші, як Паніковський, коли ми будемо ділити наші деньги, да? Оце вони вже ділять там оці, оці мільярди, які їм там Дмитрієв наговорив.
Але дивіться, сьогодні після того, як Дмитрієв поїхав фактично ні з чим, бо навіть після розмови з українською делегацією заява була довшою, ніж, ніж за підсумками розмови з російською делегацією, там взагалі нічого не було. Дмитрієв, правда, браво відрапортував, що наступного разу в Москві, але після цього виходить сенатор Ліндсі Грем, республіканець, і говорить про те, що Росію треба визнати країну, країною-терористом, дати Україні томагавки, власне, ну і іншу зброю. Як ви думаєте, це приватна ініціатива Грема? Ну, в принципі, це риторика йому притаманна. Чи все-таки це такий сигнал завуальований для Путіна, що якщо він буде і далі так впиратися, то Трамп може і змінити милість на гнів?
Ну, я думаю, що це е, і те, і те. Да? З одного боку, він послідовно, Грем, він послідовно підтримує Україну, і його заяви якраз е, завжди рухаються в сторону, що треба дотискати Росію. Але її дотиснути неможливо, тому що там є інтерес особисто Путіна. Для Путіна війна – це його і виживання як політика, і виживання взагалі фізичне, тому що якщо він піде на щось менше, ніж велика перемога для Росії, то він недовго проживе по різних причинах. Тому, я думаю, це одне. А друге, це також меседж для нього, що політичний естеблішмент, да, він все ближче до того, щоб все ж таки застосувати дуже серйозні санкції і надати там томагавки і так далі. Але це, це він більше робить для Трампа, ніж для Путіна. Тому що Грем, я думаю, дуже добре розуміє, що Путін не піде на ніякий мир. А от Трамп ще сподівається, йому там оце лапшу вішають Кушнери і, і Віткофи.
Робить для Трампа, ви маєте на увазі, щоб Трамп все-таки переглянув свою позицію?
Ні-ні-ні, ні, навпаки, він е, показує Трампу, що ми тиснемо, бачите, ми тиснемо. Вже, ну, зрозумійте, що ми, скільки ми не тиснемо, воно не, не, не працює, тому ви повинні вже е, зробити висновки і надавати томагавки, надавати там інше озброєння, е, повернутися.
Ну, от я, власне, про це питаю, щоб Трамп поміняв свою позицію, бо зараз виглядає так, що Трамп грає на стороні Путіна, і, в принципі, вони з Путіним сходяться наче на тому, що е, хто сильніший, той і правий.
Ну, знову ж таки, це позиція Путіна, да? Путін це доносить до... Е, тобто, Путін...
Трамп теж це комунікує фактично.
Путін зацікавлює оточення Трампа грошима. Для бізнесменів їм взагалі вони, їм, їм все рівно, що буде в Україні.
Ну так, вони вже...
Їм головне заробити свої мільярди.
Звісно.
Вони просто бізнесмени. І вони переконують Трампа різними способами, що можна і заробити, і Нобелівську премію отримати. І Трамп, як велика дитина, він на це ведеться. А Грем, навпаки, от він розумний е, політик, який розуміє ситуацію і геополітику розуміє, він якби показує Трампу цими заявами, що ми, та, ми тиснемо, да? Ви бачите, ми тиснемо, воно, воно не працює. Тому припиніть вже оці ігри і давайте вже тиснути на полі бою томагавками і іншою зброєю, тому що інше не працює. Це все.